Як відчувається біль у нирках та що провокує запалення нирок? Всім вітання! Якщо нирки хворі, це завжди виявляється саме болем. Біль може відчуватися в боках, спині або животі поблизу органів. При цьому біль у нирках легко сплутати із звичайним болем у спині. Але є деякі відмінності в тому, як відчувається біль у нирках і де він локалізується. Одні патології супроводжуються гострим болем, що повторюється нападами праворуч або зліва, інші – тупим тягучим болем або колючим відчуттям. Біль у нирці, що тягне, часто з'являється після травми, також її може спровокувати запалення або сечокам'яна хвороба, що прогресує. Біль, що ниє у нирці, турбує пацієнтів при наявних новоутвореннях, пухлинах будь-якого характеру. Різкий біль у нирках, особливо болісний, часто супроводжується нудотою та жаром. Такі симптоми болю в нирках можуть бути ознакою гострого пілонефриту. Колючий гострий біль, ниркова коліка накочується хвилями, приступами та посилюються, то плавно спадають. Найчастіше провокується запальними процесами, що відбуваються в організмі. Вірною ознакою наявності ниркових патологій є тупий біль, який частіше проявляється під час руху хворого. Також нирковий біль може мати різний характер та інтенсивність залежно від захворювання. Для гломерулонефриту характерні ниючі відчуття з обох боків поперекової області. При гострому пілонефриті болі інтенсивні та локалізуються на боці ураженої нирки. Запалення можуть викликати різкі болі в ділянці попереку, що віддають у сечівник та статеві органи. Різкі болі в нирках виникають з різних причин, але ігнорувати неприємні симптоми в надії, що дискомфорт пройде, не можна. Необхідно обов'язково звернутися до лікаря. А що провокує запалення нирок? Спровокувати захворювання нирок можуть як зовнішні, так і внутрішні чинники. Найбільш поширеними причинами хвороби нирок є сильні переохолодження та різкі перепади температури, зниження та ослаблення імунітету, зловживання алкогольними напоями, нераціональне харчування, внаслідок якого в органах утворюються кальцієві камені, прийом деяких лікарських засобів, наявність в організмі вогнищ хронічної інфекції, хронічні тонзиліти, гнійничкові захворювання шкіри, карієс, різка втрата ваги, що знижує функцію фільтрації, постійна втома, стреси, нестача відпочинку, що знижує захисні функції організму, механічні ушкодження, інтоксикація лікарськими чи хімічними препаратами, каміння та новоутворення, що порушують відтік сечі та призводять до зростання внутрішньониркового тиску.
Порушення роботи шлунково-кишкового тракту та часті закрепи, генетична схильність, кровотечі, гіпотензія, ішемія та атеросклероз нирок, що порушують кровообіг в органі, порушення обмінних процесів, онкологічні захворювання та інфекції з виділенням гнійного вмісту, зокрема стрептококова, кишкова, кір, краснуха, герпес та грибкові ураження внутрішніх тканин. Щодо лікування запалення нирок, то воно має бути комплексне після ретельного обстеження і за призначенням профільного спеціаліста. Воно охоплює антибіотикотерапію, купірування симптомів спазмолітиками, знеболювальними препаратами, усунення обструкції, що перешкоджає відтоку сечі. У комплексному лікуванні гідне місце займає і фітотерапія з комплексним впливом на сечові шляхи. Наприклад, препарат Гербалне від торгової марки Івоніка, який створений на основі натуральних екстрактів лікарських рослин, завдяки чому м'яко та ефективно діє на організм людини. Він надає не тільки антимікробну дію, але і зменшує спазм сечовивідних шляхів, покращує сечовипускання, бореться із запаленням, чим підвищує ефективність лікування антибіотиками. У його складі екстракти плодового тіла гриба кордицепс, гриба рейши, ягід журавлини, листя розмарину, трави хвоща, листя брусниці. Цей препарат може застосовуватись як доповнення до основної терапії при запаленні нирок, так і в якості профілактики, оскільки запобігає загостренню і хронізації захворювання. Такі комбіновані лікарські засоби, як Гербал-Не, дозволяють вирішити одразу кілька проблем, тоді як ризик розвитку небажаних реакцій зведено до мінімуму.